Приготуємо варення на сковороді зі смородини та порічок. На півлітрову баночку ягід, помитих та перебраних, нам потрібно взяти півлітрову баночку цукру, тобто 1 до 1. Також нам потрібно підготувати стерилізовану баночку. Таким методом приготування з однієї порції виходить півлітрова баночка. Більше не потрібно пробувати, тому що не вийде, воно буде не те. Спершу необхідно взяти сковорідку, розкалити її на високому вогні, готується на великому вогні. Висипаємо ягоди та цукор. Трішки ось так товкучкою. Щоб деякі ягодки розтовклися, але не всі. Мені так подобається більше. Кому подобається по-іншому, можна розтовкти всі. І тепер на високому вогні це буде кипіти 5-7 хвилин, в залежності від тої консистенції, яку ви бажаєте отримати. Чим довше воно буде кипіти, тим густіше воно буде. Можна навіть до такої карамельки довести це варення. Воно виходить таким густим, як джем. А так як готується всього 5 хвилин, воно має такий гарний колір, ніби свіже. Я таким методом готую багато ягід. Найперше це малина. З малини виходить дуже вдало, немає тої юшки. Єдине, що малинка буде потовчена, але вона буде повна баночка малини. Також готую таким методом вишню. З вишнею треба трішки, правда, більше погратися, оскільки вона дає багато юшки. Я її роблю в два етапи, але воно того варте, виходять ніби цукерочки. Ось відтоді, коли вже ягоди, ця вся маса почне гарненько закипати, я ще трошки потовчу їх. Коли почне закипати, засікаємо 5 хвилинок.
Ось так воно кипить, піднімається така піна, ми весь час помішуємо безперервно. 5-7 хвилин. Можна брати пробу на блюдечко, щоб перевірити консистенцію, чи подобається там густіше, чи кому як. Перекладаємо в стерилізовану баночку. Це дуже класне варення. Ви можете при мінімальному наборі продуктів по-різному пробувати, експериментувати. Більше цукру, більше густини і таке інше. Не сподобалося, зробили ще, не потрібно ці великі партії. Мені так дуже зручно. Коли готуєте другий раз, оцю сковорідочку треба завжди мити, бо буде прилипати, не годиться. Кожного разу мити сковорідку. Ось наше варення вже готове. Баночку можна закатувати. Ось дивіться, ложечка, яку я поклала на тарілочку, навіть не стікає. Ось як виглядає варення. Таке густе, густий такий джем за 5 хвилин. Таким чином можна приготувати з будь-яких ягід, подивіться. Без ніяких желейних штучок. Дивіться. Смородина вона сама по собі така желейна, звісно. Дивіться, ось це вона ще баночка ще тепла. Ось я перевертаю. Клас. Спробуйте, не пожалієте.